Туристів багато. Вечір, але от паровозик міський їздить, возить людей по місту. Бачите, всі вагончики заповнені. Напроти готель Меркурій, бібліотека, це приміщення, що я казав, що не знаю, як називається. І, відповідно, вуличка, по якій ми повертаємося назад. Така цікава архітектура будинків. Дуже гарні композиції квіткові зроблені. Каруселі. Каруселі. Ось такий вечір гарний. Досить прохолодно, але це не зупиняє людей. Все одно їх дуже багато. Зараз приблизно шість-сім годин вечора, але ще досить багато людей.